Раді вітати вас на курсі для підприємця. Сьогодні ми розглянемо важливість автоматизації бізнес-процесів на ранніх етапах вашого підприємства. Автоматизація може суттєво підвищити ефективність, зменшити витрати і звільнити ваш час для стратегічного розвитку. Давайте почнемо. Перш ніж заглибитися в конкретні рішення, давайте розглянемо, чому автоматизація є настільки важливою для молодого бізнесу. По-перше, це економія часу. Автоматизація рутинних задач дозволяє вам зосередитися на стратегічних рішеннях та розвитку бізнесу. Друге – це зменшення помилок. Людський фактор завжди може призвести до помилок. Автоматизовані процеси значно зменшують цей ризик. І покращення обслуговування клієнтів. Швидкість обробки запитів і замовлень підвищує задоволеність клієнтів. Які процеси автоматизувати? Ось кілька ключових бізнес-процесів, які варто автоматизувати на ранніх етапах. По-перше, це фінансовий облік. Програмне забезпечення для бухгалтерії. Використовуйте програми, такі як BFin для автоматизації обліку витрат, доходів і податків. Це спростить звітність і зменшить ймовірність помилок. Далі це управління запасами, система обліку запасів. Автоматизуйте облік товарів на складі за допомогою спеціалізованих програм. Це дозволить вам контролювати запаси в реальному часі і уникнути надлишків чи нестачі товарів. Обробка замовлень. Автоматизуйте обробки замовлень. Налаштуйте автоматизовані процеси для прийому і виконання замовлень, щоб зменшити час обробки. І маркетинг, e-mail-маркетинг. Використовуйте інструменти для автоматизації розсилок, що дозволяє легко підвищити підтримку зв'язку з вашим клієнтом і інформувати їх про нові пропозиції. Інструменти для автоматизації. Давайте розглянемо деякі інструменти, які допоможуть вам автоматизувати бізнес-процеси. Перше – це BFin. Це ідеальний інструмент для фінансового обліку і звітності. Далі це Trello або Asana. Це для управління проектами та командними задачами. Далі Zapier. Інструмент дозволяє з'єднувати різні сервіси та автоматизувати робочі процеси між ними. І MailChimp для автоматизації електронної пошти та маркетинг, маркетингових кампаній. Підходи до впровадження автоматизації. При впровадженні автоматизації важливо дотримуватися кількох принципів. Перше – це планування.
Оцініть, які процеси потребують автоматизації, і розробіть чіткий план впровадження. Далі це тестування. Перед масштабуванням протестуйте автоматизацію на обмеженій кількості задач, щоб виявити потенційні проблеми. І третє – це навчання команди. Переконайтесь, що ваша команда знає, як використовувати або користуватися новими інструментами, щоб максимально використовувати їх можливості. На завершення, автоматизація бізнес-процесів на ранніх етапах може бути потужним інструментом для вашого розвитку. Вона не тільки підвищує ефективність, а й дозволяє вам зосередитися на головному – зростанні вашого бізнесу. А кожен бізнес має зростати. Разом з BFin це швидше, ставайте нашим клієнтом і зростайте швидше з нами. Дякую за увагу! До наступних зустрічей!